Баронського роду і чеської крові ти був України найпершим послом. Відважний гетьмане, Пилипе наш орле, з литовським корінням і козацьким нутром, мазепинцю віри, шляхетний магнатцю, палкий волелюбцю, противнику зла, ти волю уперше увів в кодекс права, козацькі чесноти з'єднав у трактат. Забули нащадки козацькі закони, мавпують чужинців, як ниці раби. Вертайся, Пилипе, вертайся, наш орле, і право, і закон на престол возведи. Пора вже, Пилипе, вертайся з заслання, закони Січі треба вводити в стрій. Гласить Україна велике зібрання, скликає вітчизна відважних синів.